Це 19 грудня? Працює медіа центр України Укрмформу назвати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку? Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації? Пане Олександре, добрий день вітаю, слава Україні. Героям слава, пане Олександре, Будемо по суті. Перше, Запорізька область чи не на найбільше була уражена ракетними обстрілами, які відбулися в п'ятницю. Яка нині ситуація в області? Ну та, мабуть, найбільше були враження останнім обстрілом. Ситуація наразі непроста, але разом з тим, наші енергетики завдяки ефективній роботі, зуміли відновити основні системи життєдіяльності людей, теплі батареї, вода є, каналізація працює. Електрика по годинах, звичайно, графік відключень відповідний по години. Працює є е, певний час, звичайно, потім немає по секторах. Серед всіх там критичних питань всі наслідки були ліквідовані, окрім зрозуміло, тих, які зруйнували інфраструктуру, яка вимагає досить тривалого часу на відновлення. Це обладнання, яке треба ще придбати, встановити або відповідно полагодити. Це займе певний час. Зрозуміло друге питання, яке турбує, це те, що окупанти фактично припинили пропускати людей через. Так звані пункти пропуску. Мова йде там про Васильівку, та про інше. Чому, як, що там відбувається? Ну, мова йде про Васильівку, бо іншого пункту пропуску взагалі в країні немає. Більше у нас єдина ця дорога життя. А окупанти дійсно останні дні завчора одна людина змогла проїхати, але обмежили так, що попередні дні жодна людина не проїхала по цій дорозі. Відповідно, ускладнили процедури виїзду наших людей до такого стану, що просто припинили. І третє питання: ЗАЕС. Запорізька атомна електростанція. Багато якихось було заяв, прогнозів з боку МАГАТЕ, з боку росіян. А яка там зараз ситуація? Що про це відомо? Фактична ситуація без змін. Наразі 6 блоків атомної станції не працюють. В режимі холодної гарячої зупинки, ну частина так, частина так і відповідно електрику споживають для забезпечення стабільності і безпеки з енергосистеми нашої країни. Окупанти надалі тиснуть на трудовий колектив надалі використовують безпосередньо атомну станцію як прикриття для обстрілів сусідніх Марганця і. Ніка поля. ну таких системних змін наразі не відбулося. Ну, ми сподіваємось, що чергова спроба з боку міжнародної спільноти буде мати бодай якийсь успіх. Маємо питання залу. Прошу доброго дня. Ольга Опанасенко Укрформ. Скажіть, будь ласка, а, тобто через Василівку припинилася повністю евакуація раніше. А, мер Мелітополя Іван Федоров повідомляв, що є альтернативні способи виїзду: тобто через Крим, через Грузію, через Росію а, в країни Балтії, і потім повернутися в Україну. Але останнім часом він сказав: а, і цей шлях а, сильно ускладнився. А, чи є... Взагалі, якісь можливості для наших громадян з окупованих територій залишити Запорізьку область і виїхати десь інде. Дякую. Ну дивіться, що там відбувається на Росії, я не знаю. але в тому, що наші люди певний час мешканці окупованих виїжджали через Грузію, через Крим, тривалий час, то це правда. Наразі можливості виїзду через наш коридор це й пройшло е, облікованих тільки майже 300 тисяч людей. Тобто він працював на повну потужність. Наразі такої можливості немає, Скажемо так, в установленому порядку, да, те, що було, функціонувало раніше, воно на сьогодні, на жаль, не функціонує. Там я вам не можу сказати, як виїздять вони через Росію чи ще через щось. У мене така інформація немає достовірної. Mm. Вибачте. Пане Олександро, і тоді останнє питання. Дивіться, ми дуже довго готувалися до зими, робили плани, прогнози. Ось прийшла зима, фактично, грудень добігає кінця. Ми розуміємо, що ми проживаємо його під постійними обстрілами. Які ви для себе зробили персональні висновки і уроки? Що справдилося, що не справдилося, що потрібно покращити? По всіх напрямках треба надалі працювати, не припиняючи, не ну, не припиняючи рухатися, і надалі укріплювати оборону і міст і інфраструктуру, захищати далі і вживати ті всіх заходів, які ми з вами вживали до цього. Ми надалі розвиваємо пункти незламності. Збільшуємо їх кількість, збільшуємо їх спроможність для того, щоб вони прийняли більшу кількість людей відповідно. Ну я думаю, що все чим ми займалися, треба не, не зупинятись треба рухатись далі, тому що зима ще додає, додає нам додаткових викликів. Може у нас не так важкувати, тому що може от на вихідних було плюс 12, але зараз теж ідуть морози так само. І так само напруга буде зростати, і критична інфраструктура вона теж має певну межу. Треба кожен раз нам нагадувати про ті обмеження, які існують. Тут кожен раз нагадувати, що треба ховатись, коли тривога є, бо люди розслабляються періодично, скажімо так. Тобто, треба робити те, що ми робили, тільки ще більше хижні. Дякую дуже. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Олександр Старох, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться вже за 10 хвилин. Будемо говорити із Олександром Ткаченко, міністром культури та інформаційної політики України, який перебував із візитом у Франції. Побачимось.